Наполегливі тренування, максимальна зосередженість, трохи сміливості – і тебе вже можуть оцінювати судді. В Ужгороді влаштували всеукраїнські змагання серед дітей та дорослих із поул спорту та повітряної акробатики під назвою Pole Dance Showdown дві тисячі двадцять чотири.
У нас з'їхалась вся Україна. У нас дуже багато різних областей, там і Харків, Суми, е, Львів, Івано-Франківськ, ну, е, різні. От, у нас виходить більше ніж двісті п'ятдесят учасників, якщо не помиляюся, точна кількість – це двісті сімдесят шість.
Наймолодшій з учасниць виповнилося п'ять років, а найстарші виступали в категорії тридцять плюс. Спортсменки змагалися індивідуально, і це накладало на них особливу відповідальність.
Скільки буде тренуватися спортсменка, це все залежить від самої неї, але основними критеріями оцінювання у нас є сила, гнучкість, координація, витривалість, звісно, як і в будь-якому виду спорту, ну і, звісно, чистота виконання.
Учасниці турніру знають ключ до воріт успіху і покладаються не тільки на себе.
Я буду виступати в категорії Полспорт Еліт на цих змаганнях. На мою думку, треба дуже сильна, дуже сильна сила волі, витривалість і дуже гарний тренер для того, щоб досягти висот в цьому спорті.
Саме з таких міркувань і зароджуються міжнародні перемоги, а вони в Україні є на найвищому рівні.
Ми тільки повернулися зі чемпіонату світу, який відбувався у Швеції, і наші спортсмени показали досить високий рівень. У нас була команда двадцять дев'ять людей, ми здобули більше двадцяти медалей. Це говорить про те, що Україна на, на дуже високому рівні.
Отож, натхненні успіхами спортсменки вкотре намагалися продемонструвати своє вміння на двох видах пілонів – статичному та динамічному. І змагання стали кроком уперед у набутті вищого рівня майстерності для всіх без винятку учасниць.